Навіть 40%, я вже не кажу про 70%, про які заявляла Наталя Коваленко 2 дні тому, ми не побачили. Тобто, ну, насправді є досить непоганий результат, що люди починають оцінювати партії по справах, а не по заявах. Крім того, коли ми бачимо результати, які надає екзит-пол, ми можемо сподіватися, що, скажімо так, ефективна більшість в міській раді буде сформована, ну, найближчим часом. І я сподіваюся, що основною складовою цієї більшості будуть партія регіонів і партія вільних демократів.
Сергію Володимировичу, під час оприлюднення екзитполу соціолог Олександр Бухалов сказав, що у них є дані щодо переможців виборів за мажоритарною схемою, але поки що вони не оброблені. От скажімо, чи є у вас свіжі дані про те, хто перемагає на мажоритарних виборах до Черкаської міської ради? Адже те, що ми озвучуємо, стосується тільки половини депутатського корпусу. Напевне, зараз на мажоритарці найцікавіше відбувається.
Абсолютно з вами згоден. Для того, щоб говорити знов-таки про ефективну більшість, треба дочекатись результатів виборів в одномандатних мажоритарних виборчих округах. Але те, що я можу сказати з усією впевненістю, що той показник, який має Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» по партійному списку, ну, буде мінімум вдвічі менший по одномандатних мажоритарних округах. Я думаю, що це не тільки моя думка, що насправді лідерами перегонів в одномандатних мажоритарних округах майже в усіх є або представники партії регіонів, або представники партії вільних демократів з команди Сергія Одарича.
Ми сьогодні розмовляли з багатьма співрозмовниками і звучало неодноразово таке слово, як імпічмент. Ну, скажімо, що Черкаська міська рада, от у особі депутатів, які мають свою думку, опонує чинному меру, якщо мер щось от каже інакше або просто вимагає, відмовляється виконувати ті чи інші вимоги, міська рада показує справжню силу своїх повноважень. Як ви зараз плануєте далі вести роботу депутатського корпусу, зокрема депутатів партії регіонів, із чинним міським головою? Чи вдасться забезпечити конструктив, на вашу думку?
Я, можливо, повторюся, що якщо, на наш погляд, ефективна більшість буде сформована швидко і саме на основі двох політичних сил, партії вільних демократів та партії регіонів, я думаю, що розмова про імпічмент, по крайній мірі, <laughs> на сьогоднішній момент, ну, ми про неї давайте не будемо згадувати.
Їх не буде.
Так.
Да, цілковито підтримую.
Так, тому що особиста наша позиція полягає в тому, що містом повинна керувати саме міська рада.
Посада міського голови, ну і я б її порівняв, можливо, з посадою виконавчого директора. Так? А орган влади, єдиний представницький орган влади в місті, це саме міська рада.
Дякую, Сергію Володимировичу. Олександре Романовичу, під час цієї виборчої кампанії ви неодноразово були героєм новин, але, можливо, не так у якості кандидата в депутати, як директора комунального підприємства «Дирекція парків», яке звинувачували у різноманітних гріхах. Як ви вважаєте, наскільки сильною була політична складова саме у господарській діяльності міста Черкаси під час цих виборів? І чи можете ви сподіватися зараз на те, що трошечки напруга послабне?
Ні, ну сподіватися на краще завжди треба.
Так.
Да. Але, <clears throat> як я вже казав, що я ніколи не боюся перевірок. Тому що комунальне підприємство – це є підприємство, яке належить громаді міста Черкаси. Туди йдуть бюджетні кошти, і тому тут нічого страшного нема, коли є перевірки. Але коли вони розумні, коли вони не заказані, не заказні, тому будемо дивитися надалі, як буде розвиватися ці всі события після виборів. І як я рахую, така складова дуже серйозна буде, наскільки спільну мову зможе знайти міська рада з міським головою.
Звичайно, ми зараз якраз про це говоримо.
Да, але я ж трошки не згоден зі своїм колегою, що технічні директора, вони бувають тільки на производстві. Да. А є хазяїн міста, це є міський голова, де ми бачимо, що довіру йому надали на даний час по даному екзитполу майже 40%. Да, міська рада – це та складова, яка повинна, також і вибрала громада, яка повинна не керувати міським головою, а співпрацювати з ним.
Ну, залишається тільки побажати, щоб справді такі думки були втілені в реальне життя. От хотілося б від вас ще почути, Олександре Романовичу, як ви надалі плануєте освоювати черкаські парки, щоб вони ставали ще кращими? От, бо черкащани вже дякували у телефонному режимі тут і Сергію Одаричу. І багато в чому причина його переобрання – це саме суттєве покращення стану черкаських парків.
Ну, як я йшов на вибори, то я казав, що ми обіцяти нічого не будемо, далі будемо продовжувати працювати. Тому ви бачите, що вже на даний час такі сквери, як за ЗАГСом вже зроблений, Сквер Долина Троянд, якщо пам'ятаєте, там закінчили рекультивацію землі, зробили газон і штучний полив газону вже там є. І ми вже весною почнемо будувати аквапарк, який знаходиться по вулиці Гагаріна. Так що у нас дуже-дуже багато цілі, планів, мети для того, щоб облаштувати надалі місто Черкаси і розвивати як його інфраструктуру парків і скверів міста.
Ну, звичайно, це залежатиме від того, чи буде підтримувати ваші ініціативи депутатський корпус міста Черкаси. Сергію Володимировичу, які пріоритети ви будете як депутат відстоювати при формуванні міського бюджету? Ну, вже скоро це розпочнеться. Сьогодні 1 листопада, через 2 місяці Новий рік.
Так, я коли вів розмову про ефективну більшість, я в першу чергу мав на увазі саме формування і складання міського бюджету на 2011 рік. Нам залишилось буквально 2 місяці. З 1 січня наступного року ми повинні жити за новим фінансовим законом міста. <coughs> Пріоритети, ну, я думаю, що в першу чергу ми почнемо з доріг. Почнемо в першу чергу зі снігу. Я особисто можу запевнити, що наша фракція в міській раді докладе всіх зусиль, щоб повторення минулої зими не відбулося в місті, щоб люди могли дійсно вільно пересуватися не тільки проїжджими частинами, автомобілями, а й тротуарами.
Звичайно. Це важливе питання, тому що зима вже дуже скоро.
Так. Так, я також маю певні надії, що з весни ми почнемо <laughs> так само і асфальтове покриття приводити до стану, в якому воно повинно бути в справжньому європейському місті.
Шановні гості, до завершення нашого спілкування в ефірі залишається дуже мало часу, і тому буквально дуже коротко скажіть свої враження від виборів і що б ви хотіли побажати черкащанам. Вам слово, Олександре Романовичу.
Ну, в першу чергу, мені б хотілося на вибори, які відбудуться через інший період, щоб <clears throat> люди прийшли в більшій кількості, ніж вони прийшли саме сьогодні. Бо дуже важко дійсно оцінювати ситуацію, яка кількість людей віддає політичні сили або мажоритарному депутату, або міському голові пріоритетів. Чому саме? Бо 38%
Спасибі вам, у нас вже завершується ефірний час. І зараз ми побачимо, що відбувалося під час дня виборів у черкаських судах. А ми спілкувалися з Олександром Радуцьким та Сергієм Отрешком, очільниками Соціалістичної партії міста Черкаси та партії регіонів. Отже, сюжет.
У суді сьогодні тихо та спокійно все через те, що строки подання позовних заяв стосовно невнесення до списку виборців скінчилися 2 дні тому. Якщо на попередніх виборах в судових коридорах не було де яблуку впасти, то нині ситуація протилежна. За цілий день тут з'явилося не більше двох десятків людей. Мар'яна – одна з них. Прийшла до суду, бо не знайшла себе у списку виборців.
Я не получила, конечно, приглашение, почтовый ящик, но я думала, может, придет, может, кто-то вытащил. Знаете, какие ящики у нас почтовые? Пришла голосовать, как обычно, я каждый год голосую и всегда свой голос хочу отдать за нужного кандидата. У меня в списках нет, почему, непонятно. Идите в суд.
Таким, як Мар'яна, сьогодні у суді у розгляді скарг та позовів відмовляють, посилаючись на зміни до закону про вибори, внесені наприкінці серпня цього року.
Кодексом про адміністративне судочинство встановлено, що вправі виборець звернутися про уточнення списків за 2 дні до початку голосування. Ці сроки вже пройшли, а тому і людей менше.
Попри внесення зміни, служителі Феміди у день виборів все одно на роботі, оскільки з поправками до закону про вибори не знайомі не лише звичайні городяни, але й деякі члени виборчих комісій. Вони за старою звичкою відсилають людей до суду. А в органах правосуддя сподіваються, що до наступних голосувань виборці готуватимуться заздалегідь і в сам день волевиявлення скаржники вже не приходитимуть.
Я вважаю, що це й правильно. Якщо люди є, получають ці виклики заблагочасно, знають, що існує державний реєстр виборців. Кожен, коли хто міг, міг би спокійно взяти, уточнити свій список і прийти голосувати.